Об'єднаний байкерський фронт сьогодні у неділю передає два мотоцикли для Збройних сил України.
Давайте наперед, всі наперед. Наперед.
На цьому заході побували міський голова,
Підходьте теж сюди, сюди, сюди. Не ззаді, не на...
голова
Ні-ні-ні, військові, військові сюди теж.
галерку не надо.
Всеукраїнського байкерського
Військові.
Так, так, знаєш, будуть так.
фронту,
Ліва сторона, ну так хлопці стали. І ми тут сюди стали.
представники Лубенської
Щоб можна було.
Хлопці, ліва сторона.
Да, так.
філії Об'єднаного байкерського фронту.
Да, дівчата тут біля нас.
І зараз відбувається церемонія вручення подяк.
Так, встали. Тепер давайте я, я трошечки вийду, так, щоб можна було як знімати.
Міський голова
Ну що, по-перше, вітаємо нас на Лубенщині.
говорить слово.
Дякуємо нашому об'єднаному байкерському клубу України, який вже, скільки ви говорили, Олександре,
двісті шістдесят сім мотоциклів.
двісті шістдесят сім мотоциклів передав для потреб Збройних сил України. І е, сьогодні черга дійшла до е, сотні е, Лубенської, яка готова передати двом підрозділам Збройних сил України, е, знову ж таки, два оцих транспортних засоби, так їх назвемо, які е, потребує сьогодні підрозділ. Вони ефективно використовуються на фронті, і сьогодні вони також підуть прямо у військові частини. Від імені міста, від імені нашої громади вважаємо, що такі події, такі передачі, вони будуть потрібні для Збройних сил, для того, щоб люди приймали участь у передачі такого озброєння, а це озброєння серйозне, транспортний засіб, іншого, волонтерили, підтримували, чим могли, від коштів до передачі певного обладнання наші Збройні сили. На жаль, ми сьогодні провели останню дорогу нашого земляка, нашого громадянина, мешканця нашого міста, який загинув, захищаючи нашу землю. Він загинув як герой, Іван Анатолійович Сірик.
Царство небесне, герой.
Царство небесне, хвилину мовчання. Дякую.
Ну і від імені міста Олександра вам, як керівнику, невеликий такий подарунок на пам'ять і на згадку.
Дякую.
Так. І, будь ласка, декілька слів.
Дякую. Ініціатива громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» е, долучила до себе е, безліч е, бажаючих і небайдужих волонтерів. Е, це не тільки е, байкери, це звичайні громадяни, це люди, котрим не байдуже, де в якій країні буде, будуть жити їхні діти. Їм не байдуже, що відбувається зараз на фронті. Ми відкриті до співпраці і для тих, хто бажає долучитися, ми відкриті і допомагаємо їм. двісті шістдесят сім мотоциклів ми відновили, передали на Збройні Сили, плюс два. Получається двісті шістдесят дев'ять мотоциклів, і ми на цьому не зупиняємося. Сьогодні, дякуючи сотнику Об'єднаного байкерського фронту Олександру Білоусу і сотнику, де Сергій наш, ось він, з міста Гребінки, були відновлені оці два мотоцикли. Байкери М Ф К «Вільна зграя» міста Лубни долучились і виконали безпосередню роль у відновленні цих мотоциклів. Ми на цьому не зупиняємось і працюємо далі і вносимо посильний вклад в нашу спільну перемогу.
Слава Україні!
Героям слава! І хочемо нагородити наших, наших байкерів невеличкими такими подяками.
Да, сьогодні від імені О В Ф хочемо відзначити людей, які прийняли активну участь у відновленні цих мотоциклів, як і більшості свідомих громадян України. Сьогодні в нас такий лозунг, що ми або на фронті, або для фронту. Тому хотіли б вручити подяку Олександру Сергійовичу Корпашку.
Вийшов із строю.
Дякуємо. Сергію Вікторовичу Цимбалу.
Оце
Олегу Анатолійовичу Троценку.
На базі.
Євгену Олександровичу Білику.
Сервіс.
Дякуємо за допомогу. Роману Олександровичу Плеханову.
Ростиславу Олександровичу Гулаку. Дякуємо. Анатолію Руслановичу Черевку. Дякуємо. Так що разом до перемоги. Слава нашій Україні і слава нашим героям.
Так, лубенський знак поїде на фронт.
Величезна дяка всім, хто долучився до цієї події.